Телеканал ТВА для мене асоціюється саме з Чернівцями. Це наш е, рідний канал, тобто я його все життя пам'ятаю, завжди дивлюся, е, висвітлює завжди адекватно е, всі події. І досить цікавий, е, неупереджений, е, я би навіть сказав, в останній момент він е, аполітичний. І це, це мені найбільше подобається в ньому. Персонал, е, люди, кореспонденти, всі приє- приємні люди, е, тобто з ними приємно спілкуватися. І тому, я думаю, я не один такий, і багато чернівчан е, захоче підтримати цей, саме цей канал, Е, тому що він є наш, він є наш е, рідний, скажімо так, канал. Е, І думаю, що багато людей прийде на вашу підтримку. Е, Хотів би побажати вам е, ну, подальшого розвитку, подальших е, якихось е, починань. І, і взагалі, я думаю, що у вас все, все вийде, і вам, е, ви вийдете переможцем в вашій е, цій нелегкій годині, в цій, в цій боротьбі.